Тримайся, Василько, зараз по допомогу прийде. Тримайся на допомогу. За 12 годин до цього. Мама, ну заходьте, раз прийшли. Мама нас навіть не обняла. Я так за нею скучила, я так хотіла її побачити. Чого вони приперлися? А я що знаю, чого вони прийшли? Не злися, вони скоро підуть. Назар, а може поїдемо до бабиної хати? Мені тут якось так страшно. Василько, куди ми поїдемо? Бабусі вже нема, а той будинок розвалюється, там жити неможливо. Ну що, давайте за здоров'я і за ті свята. Я не буду пити. Що, то ти зі мною пити не будеш? То ти мене не поважаєш? Слухай, Василько, я вже ж майже повнолітній. Мені тут хлопці розказали, що можна написати директору заяву, і він нас відпустить на Різдво і Новий рік до мами. Давай, обов'язково пиши. Не дозволила. Не жартую, я дозволила. Можемо їхати прямо зараз. Ура, вдягаємося і їдемо. Вже так скучив за мамою. Так, о, наш автобус, давай швидше. Все, ми на місці, нам ще десь йти 5-7 хвилин. О, це ж хата мами. Я думаю, мама зрадіє, коли нас побачить. Ви хто такі, чого сюди приперлися? Хто там прийшов? Мама? Куди то Леся пішла? Мама поїхала. А то хто, Василько плаче? Пройшло 13 років. Все чуєте? Вихователі пішли спати. Давайте тепер кожен розкаже найщасливіший момент з їхнього життя. Василько, давай ти перший. Я? Ну, напевно, то було в дитинстві. Пам'ятаю, коли я захворів, і мама сиділа біля мене цілих 5 хвилин. То були найщасливіші 5 хвилин в моєму житті. Потім відчим прийшов і почав давати той напій, який ми з мамою пили. А він такий гіркий був. А відчим сказав, що то найкраще лікарство. А як ти взагалі сюди попав? Бабці неналежні умови вдома. Замість підлоги земля і вікон нема. А мама відмовилась від батьківських прав. Де взуття твоє? Ти чому просто в шкарпетках? Тобі що, не холодно? Холодно. Я пам'ятаю, як зимою в нас з Назарком були одні гумові чоботи на двох. І ми так по черзі до школи в них ходили. Шкарпеток не було, то ми тільки в гумових чоботах на босу ногу. Тоді холодно було, а так ні. Ну скільки ти ще будеш ревіти? Я вже не можу. Назар, де ти? Ходи сюди. Я прийшов. Ти мамі принеси лікарство. Може, не треба, мам. Вже я сказала. Іду. Тримай. Давай сюди. О, забрав брата і пішов звідси. Їхати звідси, їхати в центр. Мам, мам, куди ти йдеш? Спати йди, мама їде. Тато Леся пішла, мама поїхала. А то хто, Василько плаче? Василько. Скільки ти ще будеш?